Три дні в Тернополі творились дивні речі. Брати Сафронови, відомі у світі ілюзіоністи, демонстрували свою майстерність мешканцям міста. Вони відвідали Тернопіль в рамках зйомок однієї з серій другого сезону шоу «Україна чудес».
У вас очень круто, и мы хотим здесь э, создать несколько опаснейших, интересных трюков, которые в мире никто никогда не делал. Эти трюки станут легендарными, и нам очень приятно, что это произойдет на, на вашей земле.
Наперед про номери Сафронови нічого розповідати не захотіли. Кажуть, так буде цікавіше дивитися, коли програма вийде в ефір. Крім того, зазначили, що це погана прикмета.
Это не говори ап, пока не перепрыгнешь, потому что трюки запланировали страшно, сложные, мы никогда их не делали. Это будет с нашей стороны эксперимент. И если вдруг что-то не получится, будет, конечно, очень обидно. Пока таких прецедентов не было, пока все состоялось, все, что мы задумали, но, тем не менее, всегда есть некое волнение и всякое может случиться.
Перш ніж їхати у місто, брати за фотографіями шукають родзинки. Під кожне визначене місце, яке їм подобається, придумують неймовірний трюк. Хоча, кажуть, буває й навпаки. Ілюзіоністи зізнаються, часом спершу з'являється номер, а вже потім шукають, де його поставити. У цьому сезоні проекту Сафронови відвідають п'ятнадцять українських міст.